Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. В Україні триває відпрацювання нової лазерної системи ураження повітряних цілей, яку створюють як альтернативу традиційним засобам ППО. Проєкт отримав назву Sunray і нині проходить етап практичних перевірок. Про це повідомило видання The Atlantic. Роботи над комплексом розпочалися близько 2 років тому на тлі зростання інтенсивності атак дронами та обмеженої кількості ракет для класичних зенітних систем. Українські інженери зробили ставку на технологію спрямованої енергії, здатну фізично пошкоджувати безпілотники, пропалювати конструкцію або виводити з ладу їхню електроніку. За словами розробників, установка працює практично без звукового супроводу і не потребує боєкомплекту. У звичному розумінні її посилом є сфокусований промінь. Комплекс виконаний у мобільному форматі, його можна встановлювати на пікап чи інший легкий транспорт, що дозволяє швидко змінювати позицію після роботи по цілях. Створення дослідного зразка обійшлося у кілька мільйонів доларів. Водночас автори проєкту розраховують, що у разі запуску в серію вартість однієї установки знизиться до рівня, який буде значно меншим за ціну сучасних зенітних ракетних систем. Розвиток подібних рішень пояснюється прагненням знайти економічно виправдану відповідь на масоване застосування дешевих ударних БПЛА. Використання дорогих ракет-перехоплювачів проти таких цілей створює дисбаланс витрат, тоді як лазерні комплекси потенційно здатні зменшити вартість одного перехоплення. Водночас технологія ще не завершила повний цикл доведення. Перед впровадженням у широку експлуатацію необхідно вирішити питання стабільності роботи, енергозабезпечення та інтеграції до національної системи управління протиповітряною обороною. У разі успішного завершення випробувань Україна може опинитися серед небагатьох держав, які застосовують бойові лазери проти реальних повітряних загроз. Фахівці зазначають, що поява подібних систем може змінити підхід до організації ближнього ешелону протиповітряної оборони. Лазерні комплекси розглядаються як доповнення до зенітної артилерії та ракетних засобів, особливо для прикриття мобільних підрозділів і об'єктів критичної інфраструктури від малих БПЛА. Водночас остаточні висновки щодо їхньої ефективності можна буде зробити лише після накопичення практичного досвіду експлуатації в умовах реальної бойової обстановки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.